Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звати Катерина Федченко, я проджект-менеджер напрямку QA в GoIT. Сьогодні в нас в гостях випускниця курсу UX UI Design Ірина Буркацька. І вона сьогодні поділиться своїм шляхом працевлаштування. Ірина, привіт! Де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Я працюю junior Web Designer в компанії INFUSEmedia. Займаюся проєктуванням дизайнів, це ідуть лендінги, це також дизайн емейлів. Частково також я займаюся написанням, редактуванням коду.
Ким ти працювала, чим займалася до переходу у сферу веб-дизайну?
Я маю десь приблизно 1,5 роки досвіду у сфері юриспруденції. Вже по закінченню навчання, вже коли я навчалася на шостому курсі, закінчувала навчання, я вже тоді розуміла, що я б хотіла у іншу сферу. У мене навіть спеціалізація – це IT-право, тому якби не дивно, що я так і пішла у сферу IT.
А чи змінилось твоє життя після зміни сфери діяльності?
Я б сказала, що моє життя змінилося ще під час того, як я почала змінювати професію, вчитися на нову професію. Тому, це, звичайно, дає свій відбиток, тому що ти якийсь час там ти приділяєш навчанню, ті місяці, коли ти вчишся, ти приходиш в нову професію, це вже, як можна сказати, новий етап в твоєму житті. А після того, як я вже закінчила навчання, знайшла роботу, можна сказати, це ще новий вищий етап життя, який, не знаю, дає тобі впевненість у собі, що ти щось можеш, ти досяг того, чого ти хотів.
А чому ти обрала саме напрямок веб-дизайну?
Взагалі дуже давно думала про цей напрямок, тому що в мене в оточенні багато людей, які працюють в сфері IT, і це якось у мене було на вустах уже дуже давно. Я хотіла працювати саме в веб-дизайні, щось таке креативне, це тому що я взагалі дуже творча людина. Я раніше, і закінчила музичну, і художню школу, тому, якби, як сказати, сфера креативності для мене дуже близька.
А розкажи про своє знайомство з GoIT.
Про марафон, я вже, напевно, не пам'ятаю, де я почула, і вже десь в вересні я вирішила піти на цей марафон, якби побачити, чи це для мене, чи мені підходить. І таким чином я потрапила на цей марафон <laughs> до вас.
Мені цікаво почути, можливо, якісь були в тебе складнощі на курсі, з якими ти боролася і як ти з ними боролася?
Це може бути демотивація в першу чергу.
Але ти повинен завжди вірити в себе і в свої сили. Не потрібно слухати демотивацію від людей, які хотіли чогось досягти, але не досягли. Ніхто не обіцяє, що буде легко, але якщо тобі дійсно це подобається, і ти знаєш, що ти викладаєшся на всі 100%, твоє тебе знайде, і ти досягнеш того, чого ти хочеш.
А що тебе саме мотивувало і рухало далі?
І я така людина, яка щось починає, я вже ніколи не йду назад, ніколи не роблю крок назад, я тільки до кінця, і завжди я цього досягаю. І мене мотивував мій прогрес, те, що я робила, те, що мені подобалось, я знала, що в мене вийде.
А на якому етапі навчання ти почала створювати своє власне портфоліо? Що це був за ресурс?
Свої проекти я викладала на Behance. Вже на кінцевому етапі навчання я вже почала виставляти, тому що я стала більш впевненою в собі, в своїх навичках, в своїх силах. Але знаю, що багато студентів, які вже, можна сказати, і на початку навчання були дуже впевнені в собі і викладали свої роботи.
На якому етапі навчання ти почала вже так інтенсивно шукати роботу?
Було закінчення навчання, так.
А які взагалі в тебе були етапи під час працевлаштування?
Знайомство із рекрутером. Це таке, можливо, спочатку заочне знайомство, це переписка по пошті, тоді ви знайомитеся безпосередньо вже на мітингу, на колі, ви зідзвонюєтесь і тобі розповідають загалом про компанію, про позицію, чи все підходить, чи все подобається. Виконуєш ти також тестове завдання, чекаєш відповідь по завданню, і після того, якщо відповідь позитивне виконання завдання, то ти переходиш на наступний етап, це співбесіда із безпосередньо твоїм майбутнім тімлідом.
А скажи, будь ласка, чи взагалі важке було для тебе тестове завдання, яке ти виконувала?
Завдання тестове було не важке, було цікаве для мене. Були, звичайно, деякі моменти, з якими я стикалася вперше, але, знову ж таки, немає нічого того, що ти не можеш опанувати.
Як ти вважаєш, які саме софт-скіли потрібні для працевлаштування Web Designer?
Ти повинен бути комунікативним, ти повинен вміти працювати в команді, повинен вміти комунікувати, вміти знаходити вирішення проблем. Це важливо, тому що ти, як частина команди, ти не можеш, наприклад, працювати як віддалено від інших, ти працюєш в команді, Є якісь певні командні рішення. Дотримуватися дедлайнів, тобто тайм-менеджмент, дисциплінованість, звичайно, у роботі – це також такий must-have.
Порадь своїх топ-5 лайфхаків, як успішно завершити навчання і працевлаштуватися.
Сама найголовніша порада – це самодисциплінованість. Ставити перед собою ціль і все. Немає ніяких але, ти йдеш до цієї цілі, вкладаєшся на повну і кожен день стаєш кращим. Ти повинен, як я вже говорила, мати навички тайм-менеджменту, які ти вже повинен розвивати під час навчання, тобто здавати домашки, <laughs> вчитися гарно, <laughs> бажано на відмінно, слухати, що тобі говорять ментори, якщо щось незрозуміло, чи ти щось не знаєш. Я би порадила ще така порада, мати, можливо, якогось, так сказати, ментора. Можливо, це буде твій знайомий чи друг, який вже в цій сфері працює, який би давав тобі, по-перше, якусь дозу мотивації, а по-друге, можливо, і якісь поради. Не здаватися просто. Це банально, але так дійсно є, тому що дуже багато інформації ми кожного дня в себе поглинаємо, сприймаємо, не кожного разу ця інформація є хорошою чи позитивною, іноді ця інформація демотивує тебе якимось чином і відкидає тебе назад від твоєї цілі. Тому такі думки потрібно прагнути до того, щоб позбуватися їх і позбуватися їх іншими позитивними своїми думками. Кожного дня я раджу вам заходити на Behance, дивитися якісь класні мотивуючі роботи, дивитися тренди, щоб просто мати якусь певну надивленість. Це дуже важливо. І взагалі під час навчання варто це робити. Коли ти будеш у тренді і знаючи всі, так сказати, так би мовити, фішки популярні. Це важливо, так.
Ірино, я тобі дуже дякую, що поділилася з нами власною історією працевлаштування, поділилася з нами своїми лайфхаками. Друзі, вам дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео і до нових зустрічей. Па-па!